Налаштовуємося на практику. Сядьте зручно і комфортно, спина рівна, плечі розвернуті назад і вниз. Відчуйте своє тіло і дихання. Зробіть глибокий вдих, руки вверх. І видих, опускаємо руки вниз. І ще два рази. Вдих, витягуємось вверх. І видих, опускаємо руки вниз. Ще раз вдих. Наповнюйтесь кожним своїм вдихом. І видих. Долоні опускаємо на коліна і робимо рухи грудним відділом по колу. Вдих, рухаємось вправо і вперед, відкриваємо серце. Видих, грудний відділ штовхаємо назад. Вдих, відкриваємось, видих, округлену спину штовхаємо назад. Вдих уперед і вправо, видих назад. Чудово. І змінюємо траєкторію руху вліво і таким чином рухаємось по колу. Вдих, грудний відділ вперед і вліво, видих, круглу спину назад. І продовжуємо рухатись по колу. Вдих, підборіддя підіймаємо вверх, видих, підборіддя опускаємо вниз. Чудово. Зупиняємось по центру, плечі розвернули назад, вдих, руки підіймаємо вверх, видих, праву долоню опускаємо на ліве коліно. Ліва рука назад, скручуємось вліво, погляд відводимо максимально вліво. Рівна спина, опущені плечі. Добре, видих, повертаємось у центр, вдих, витягуємо, витягуємось вверх, видих, ліва рука на праве коліно і скручуємось вправо. Живіт підтягнутий, спина рівна. Угу. Випрямляємо ноги перед собою, сідаємо комфортно і згинаємо ліву ногу і ставимо стопу всередину стегна. Коліно відкриваємо вліво, вдих, витягуємось вверх і з видихом опускаємось вздовж ноги правої. Правою рукою беремо себе за стопу справа, а лівою зверху. Витягуємось вперед, розкриваючи грудний відділ. І з наступним видихом опускаємо ще нижче. Пряму праву ногу можна трішки зігнути в коліні для полегшення тиску під ним. Розслаблюємо поперек, плечі, стегна.
Наступним видихом вирівнюємося, розвертаємо стопу назад і підтягуємо стопу до сідниці, розкриваючи ліве коліно ще більше. Видих, витягуємося вперед і опускаємось вниз. Обережно з лівим коліном. Руками беремося за стопу і опускаємось вздовж ноги. Дихаємо, дихання подовжене і розслаблене. Видих, вирівнюємося, переносимо ліву ногу вперед і складаємо ліве коліно над правим. Тепер ліву стопу ми підтягнули максимально вправо до себе. Вдих, витягуємось вверх через кінчики пальців. І з видихом опускаємося вперед. Розслаблюємо спину, плечі, стегна. Дихаємо, молодці. Увагу йдемо глибше у відчуття тіла, дихання і себе. Ногою можна порухати правою стопою. Виходимо з положення, вирівнюємо ноги, скидаємо напругу і переходимо на іншу сторону. Праву ногу розкриваємо коліно вправо. Вдих, витягуємося вверх і з видихом складуємося вздовж лівої ноги. Лівою рукою беремо, беремо себе збоку за стопу, а правою зверху витягуємося і розслаблюємось. Мікрозгин коліна допускається. Дихаємо. Можна витягнути ще трішки і з видихом опуститися ще нижче. Добре. Міняємо положення, стопу розгортаємо назад до правої сіднички, вдих, руки вгору і з видихом опускаємося вниз. За допомогою дихання розслаблюємося і намагаємось піти глибше в асану. Молодці, обережно з правим коліном. Угу. Вдих, вирівнюємось і міняємо положення ноги. Праве коліно розташовуємо над лівим, сидимо рівно на двох сідничках. Наповнений вдих, витягуємось вверх. І видих, розслаблено опускаємось. Розслаблена спина і стегна.
Чудово. Розслаблений поперек, обличчя, плечі. Порухайте стопою нижньої ноги трішки, щоб розслабити нижню ногу, ліву. Прекрасно. Ще трішки. І вирівнюємо спину, ноги. І тепер з наступним вдихом витягуємось вверх і з видихом опускаємо тіло в пащимотанасану, в складку вниз. Проверніть плечі, розкрийте грудний відділ і опустіться в складку. Розслаблюємо поперек, плечі. Тримаючись за стопи, можна ще розкрити грудний відділ і потягнутися вперед, і ще з видихом опуститися глибше. Молодці. Відчувайте своє тіло, дихання. Розслаблюйте тіло і дихання. Вдих, вирівнюємося і ліву п'ятку ставимо в долоні. Вирівнюємо ногу і декілька разів згинаємо і розгинаємо ногу. Потім вирівнюємо її. Спина також рівна. Коліно можна трішки зігнути, але спина повинна бути рівна. Плечі вниз. Сидимо, розкриваємо грудний відділ. Чудово. Міняємо ногу. І також згинаємо і розгибаємо праву ногу декілька разів. І вирівнюємо ногу перед собою. Через розслаблення йдемо глибше в положення. Чудово. Тепер беремо себе за стопи зверху. І балансуємо, вирівнюємо ноги. Для отримання балансу в цьому положенні треба тримати спину рівно. Якщо ви округлите поперек, ви можете впасти назад. Плечі опущені вниз і розкриті назад. Чудово.
Зберігає баланс. Розкрийте стопи в сторони широко. Підтягуйте центр живота до себе і вверх. Спину тримайте рівно, плечі опущені. Ще тримаємо трішки. Добре. Опускаємо ноги, вирівнюємо спину і підіймаємо п'яти. Руки прямі, положення човен. Плечі вниз, спина рівна. Коліна можна зігнути, щоб не округлювався поперек. І починаємо рухатись в динаміці. Плескати в долоні, під колінами і таз зверху. Активуємо прес. Плескаємо гучно і тримаємо баланс. Ще трішки. Давайте, давайте. Відчувайте свій центр. Чудово. Опускаємо п'яти і опускаємось на лікті. Витягуємо спину, потім шию. Руки вниз, коліна до себе і одним поштовхом закидаємо ноги за голову. Допомагаємо собі руками, підтримуючи за спину, або долоні можна опустити вниз. Якщо ноги не торкаються підлоги, тримайте їх над собою паралельно. Чудово! Поверніть голову обережно вправо, вліво. Розслабте шию. Тиск розподіліть на плечі і лікті. Потім, потім підіймаємо ноги вверх, підтримуючи себе за спину під лопатками. Ноги зібрані, разом витягуємо вверх. Тримаємо баланс. Більш тиску на плечі і лікті. Потім опускаємо ноги знову вниз, коліно опускаємо біля вух. Обережно зі спиною. Якщо це положення вам недоступне або дуже потужне для вашої спини, не робіть. Головне правило йоги – не нашкодити. Хто зробив це положення, візьміть себе за п'яти. Обережно вирівнюємо ноги і викладаємо хребет обережно на килимок. Коли поперек торкнувся підлоги, згинаємо коліно і підтягуємо їх до підборіддя. Компенсація.
Чудово. Сідаємо. Добре, сідаємо в напівлотос. Права нога зверху. Якщо напівлотос вам недоступний, сідайте по-турецьки, права нога попереду. Добре. Робімо полулотос і правий лікоть затягуємо за голову і вниз. Обережно з плечем. Розкриваємо. І потім ліву руку, лівою рукою чіпляємось позаду за праву руку і ще більш вирівнюємось. Потилицею давимо на праву руку. Чудово. Правий лікоть відводимо в сторону. Розкриваємо руки і міняємо сторону. Ліва нога зверху в полулотос або в, по-турецьки попереду. Лівий локоть зверху затягуємо за потилицю, сидимо рівно. І потім правою рукою беремо себе за ліву, тримаємо замок за спиною, розкриваючи всю передню частину тіла. Лівий лікоть відводимо вліво. Добре, відпускаємо руки і тепер ліву руку ставимо зверху правої. Да? Лікоть в лікоть. Ліва рука зверху правої, закручуємо вгару дасану лікті, підіймаємо вище. Дихайте та тримайте спину рівною. Підтягнутий живіт. Угу. Прекрасно. Міняємо положення. Права, права нога на півлотос. Або по-турецьки. Права рука зверху лівою, закручуємо. І лікті підіймаємо вище. Розкриваю грудний відділ. Дихайте, не затримуйте дихання. Розкручуємо руки, проверніть плечі. Вдихаючи, підіймаємо руки зверх, збираємо долоні над головою і видихаючи, опускаємо долоні до серця. Відчуйте своє тіло, відчуйте дихання, відчуйте себе. Подякуйте собі і своєму тілу за практику. Промовте подяку тому, що робить вас щасливими сьогодні. Декілька подяк від вас. Дякую вам, що займалися зі мною.
Від щирого серця бажаю вам приємного і радісного дня. Намасте!